27 з'явитися на медичну комісію. 27-го він не з'явився. Відпрацьовує ту частину Барановки, де мої люди не закінчили, якраз його адреса знаходилась там. Вони його там і побачили. Вступивши з ним в розмову, вияснили, що він сам сказав, я не прийшов. Тому, хлопці, вибачте мене, що я буду казати так, як воно є, що я пробухав. Але сьогодні я готовий їхати. Ви мене довезете? Документ.
Яке це було число?
Это было 28 числа.
28 число.
28 числа десь 6, 6:30 ранку.
У ході з'ясування обставин додатково стало відомо, що 28 травня військовозобов'язаного з ознаками алкогольного сп'яніння доставили до другого відділу Звягельського РТЦК та СП для проходження військово-лікарської комісії. У зв'язку зі станом прибулого прийнято рішення відправити зазначеного громадянина додому.
Да.
Це ваша позиція, яку ви офіційно озвучували.
Да. Так оно и є. Так оно и є.
А скажіть, будь ласка, я вам читаю заключення, да, яке наркологічна експертиза. Там не виявлено алкоголя. Він іщерпався під час перебування в РТЦК СП.
Чого?
Просто приїхав чоловік і раз, і протрезвів.
Ні, він не протрезвів.
Не протрезвів.
Він, коли його заступник з мобілізаційної роботи, побачивши, запропонував йому повесточку вручити на следующий день, він сказав, это мне відомо від многих свідків: "Хлопці, я туди не дійду, да чому мені йти додому? Можна я у вас переночую, ви мене покормите?" Він же проживав один, сам. Батько і сестра про нього не піклувались. Постійного місця роботи, як потім ми вияснили, у нього не було. І працював він за 100 грамів, вибачте мене.
А можна, в мене просто цікаво, ми всіх вбиваємо, хто за 100 грамів працює, і як взагалі це діє?
Ми нікого не вбивали.
Я просто, можливо, я тут в паралельній реальності, я не знаю, ну от як можна було, да, так людина у вас перебувала, відходила від алкогольного сп'яніння, якого в нього не було за результатами експертизи, але то вже окремий випадок, да?
Ми...
Що от на наступний день, 28-го ви його забрали, 29-го ви викликали йому швидку, що і 29-го в нього по всім даним, по всім експертизам, переломлений череп, читаю, Оболонкові гематоми, епідуральна гематома правої тім'яної області і менша субдуральна гематома правої скроневої області з вираженим дислокаційним синдромом, вогнищевий забій лівої лобної і скроневої долей, лінійний перелом правої тім'яної кістки, ознаки правобічного гемотимпаномастоїдеуму.
Потилиця.
Я не дуже розуміюсь в медичних термінах, але у нас є лікар, я думаю, це можна пояснити по великому рахунку.
То есть палкой били, да? Палкой, да?
І в нас все одно ключове питання. Як так сталося, що людина прийшла до вас ціла
Палкой, да?
в алкогольному сп'янінні, а наступного дня, вже не маючи алкогольного сп'яніння, по результатам експертизи, протрезвіла за сутки?
Или кастет.
От то і так сталося, що вона вже була побита при смерті.
Ну, вибачте мене, насчет побиття поки не доказано.
Можна? Ще Юлія Григорівна, можна?